Тепер можна редагувати ґрунт не одним, а двома способами за один прохід, адже саме так працює новий Bednar TERRADUO DN. Ця машина суміщає Active-Mix і Zero-Mix технології, дозволяючи одночасно обробляти верхній шар і руйнувати ущільнення в глибині без зайвого перемішування. Active-Mix глибоко розпушує землю та змішує з рослинними залишками, готуючи ґрунт до посіву, а от Zero-Mix проникає приблизно на 10 см глибше, руйнуючи тверді шари ґрунту, не перемішуючи їх. Так досягається краща капілярність. Глибокорозпушувач успадкував міцну раму від популярної серії Terraland TN, виготовлену з довговічної сталі Alform. А модернізація упорів у конструкції виконується не зварюванням, а збиранням, що значно збільшує довговічність деталей. TERRADUO DN – це як апгрейд традиційного глибокорозпушувача, що доводить: ґрунт можна обробляти ефективно, економно і розумно. Після нього менше операцій, а урожай має всі шанси бути кращим.